На все життя запам'ятав вислів Маргарет_Тетчер. Взагалі, це, на мій погляд, унікальна особистість. Звучить таким чином. дев'яносто процентів наших страхів ніколи в житті не збуваються. Це її вислів Маргарет_Тетчер. дев'яносто процентів наших страхів ніколи не збуваються. Тобто збувається тільки один з десяти. Але тепер я добавлю від себе, а що роблять ті дев'яносто, які не збуваються? Наша підсвідомість сприймає їх як реальні, у нас включаються наші переживання, на-, реагує фізіологія, ми, відповідно, починає боліти голова, починає боліти тіло, починають розшатуватися, розхитуватися нерви, починають лізти різні болячки. Тобто я зараз хочу сказати про те, що чотири роки війни, у всіх виснаження, і нам всім треба себе зберегти і духовно, і душевно, і фізично, і емоційно, щоб нас не порвало на куски і щоб нас не розлізлося наше здоров'я від тих страхів, які породжує війна. Тому що війна – це трагедія.